Ми продовжуємо нашу церемонію. Наступна номінація «Благодійник. Компанія «Середній бізнес».
Для нагородження запрошується група підприємств торгової марки «Anserglob», місто Херсон. Співробітники підприємств особисто допомагають військовим у зоні АТО грошима і продукцією, доставляють вантажі на передову, не залишають поза уваги і мирні проекти у рідному Херсоні, допомагають знедоленим і малозабезпеченим дітям, бездомним тваринам, підтримують спортивні заходи. Запрошуємо на сцену засновника компанії Ольгу Загребельну. Просимо.
Ще один номінант – товариство з обмеженою відповідальністю «Судноремонтна компанія «Аврора», місто Херсон. Компанія надає допомогу військовим в зоні АТО, забезпечує військові частини автомобільною бойовою технікою, бронежилетами, спальними мішками, ліжками, захисними касками, взуттям. Компанія здійснює ремонт військової техніки, зокрема відновила і вдосконалила броньовану розвідувально-дозорну машину. Не забуває компанія і про херсонських дітлахів. На прохання дитсадочків виготовляє ігрові комплекси та майданчики. Запрошуємо до нас власника компанії Віталія Гузенка.
Торгова марка «Україночка». Професійна мережа продовольчих делікатес-маркетів «Україночка», місто Вінниця. Компанія бере активну участь у житті громади, допомагає дитячим будинкам Вінницької області, хворим, нужденним, неповносправним дітям. Також допомогу воїнам АТО. Отримати відзнаку та подяку від українського суспільства запрошуємо керівника компанії Олену Вихристюк. Просимо.
Для нагородження лауреатів номінації «Благодійник. Компанія «Середній бізнес» запрошуємо Володимира Демчака, президента Української торгово-промислової конфедерації.
Фінансовий директор Тетяна Самойленко буде від «Україночки».
Так, будь ласка.
Отже, третє місце. Торгова марка «Україночка». Просимо.
Друге місце – група підприємств торгової марки «Anserglob».
Отже, переможцем у номінації «Благодійна компанія «Середній бізнес» стала судноремонтна компанія «Аврора», місто Херсон.
Пане Віталію, просимо вас до слова. Ви ж переможець наш. А спочатку
Ну, давайте ми спочатку переможцю, бо вони цього заслужили, їм слово перше.
переможцю. Прошу.
По-перше, хочу подякувати усіх людей, які допомагали, які підтримували в усіх працях, в усіх починаннях, підтримували морально, підтримували фінансово, підтримували фізично. Дякую.
Коли ми оцінювали бізнес-компанії, всю групу, малий, середній і великий бізнес, знаєте, що здивувало? Те, що масштаби допомоги, які надавав середній бізнес, мало чим відрізнявся від того, що роблять великі компанії. Я це можу протрактувати тільки як те, що в цих людей надзвичайно велике і щедре серце. Вони, я думаю, що як весь середній клас, проявили оцю свою громадянську людську позицію допомагати в скрутну хвилину. І я би хотів вас всіх попросити їм подякувати, власне, за те, що, мені здається, вони зробили набагато більше, навіть чим нам всім решта під силу. Велике спасибі!
Я дуже хочу подякувати шановному панству і дуже подякувати Богу за те, що у нас є такий великий шанс служити українському народові. Дякую.